В радянську епоху, не народився в Сою- Сполучених Штатах Америки, не народився десь за кордоном, а народився саме тут, на цій землі, на українській землі. І кожному боляче, тому що ви пройшли всі ту ж школу, яку е, проходили люди того покоління. Це і учасники бойових дій, і учасники війни, і ви, діти війни, які пережили тяготи разом із своїми батьками. А хто постарше, відбудовували це господарство зразу ж після війни. І босоногі відбудували, дійсно гарну країну збудували, яка входила у десятку передових країн світу. І коли нас зараз відкинуто за е, роки незалежності на останні місця, то е, навіть нижче деяких африканських держав, то дійсно кожному з вас болить і нам болить. І знесення пам'ятників тої епохи – це теж дуже погано. Е, зараз стоїть питання про знесення пам'ятника борцям за радянську владу. Чому? Ми, е, Ганна Станіславовна не дасть е, обманути, вона перезвонила всіх учасників бойових дій, дуже багатьох учасників війни, з ким спілкувалася з дітей війни, всі категорично проти, щоб саме візитівка Баштанського краю, пам'ятник борцям за владу Рад, був знесений. Ми написали, Василю Миколайовичу дали на друковку, пішло воно на сайті, от, і, да, і в райдержадміністрацію, і в облдержадміністрацію на Мерікова пішло, щоб пам'ятник цей не зносили.
В облдержадміністрацію. Обл, обл.
Він у сімдесят першому році, ми коли прозвонили Лясковському, він заплакав. Він каже, я, я, каже, із своїми хлоп'ятами із П Т У ми рили цей котлован для того, щоб вложити туди каміння і щоб закласти отакий пам'ятник. Ви вірите, колись була е, така гра, ну пам'ятаєте,
Іван Васильович, Іван Васильович, ви пам'ятаєте, як відкрито було?
да. Ви, ну,
Ні?
Ти з первого? Я з сімдесят восьмого.
ну, це в сімдесят першому.
Шостого даже.
Трибуна ж провалилася.
Ну так,
Як рухнула трибуна, як люди всі переля... а там визвали більше, ніж планували зовсім. Всіх учасників там, голів колгоспів і всі, дерев'яна трибуна, самодільна така здорова, і вона як рухнула.
Оце, оце, я кажу, погана примета, воно і погано.
А хто з фотоапаратом був, ще ж пофотографував.
Прибере.
і дуже боляче, дуже боляче людям старшого покоління, що якщо ламаємо, то давайте все поламаємо. Те, що вони будували, те, що побудоване їхніми руками, для них боляче. А для нас, як нащадкам саме тих людей, які боролися, я не говорю, що вони боролися за те, щоб прийшли більшовики до влади.
Лідія Васильівна, скажіть вашу пропозицію, ну ми ж всі розуміємо, це ж не...
Ми, наша, пропо-, наша пропозиція, щоб пам'ятник цей зберегти як історичну цінність, як візитівку нашого степового Баштанського краю.
І все.
І я вважаю, що більшість людей мають здоровий глузд, а не е, борються хто зна за що з привидами називається.
Та справа в тім, що поїзд уже ж пішов. Закон то прийнятий. Куди ж ми тепер проти закону?
А, а хто його приймав, той закон?
Ну хто в нас законодавчий орган?
Ну, а хто його приймав?
Ні.
А от із-за
Ну,
Так треба ж
того.
а, а при чому цей солдат до комунізму?
балакати.
Да.
Хто в нас зако- законодавчий орган? Що ви не знаєте?
Голосуй та і все. Що ти там, Васильович?
Ну то друге діло, що ми будемо.
Васильович, я знаю вашу позицію. Давайте не будемо тут при всіх говорити.
А яка моя позиція?
Ну, не, не треба.
Дуже правильна моя позиція.
Я хочу сказати, і тут а, у Баштанки чудять п'ять чоловік.
Ні, ваша позиція неправильна.